Всім привіт, слава Україні, слава героям України. Приїхали до Василя зняти такого лошачка від Лемура, від Маї. Гарну кобилу якось її знімав скоріше. Вона була ще жеребна. Лошачкові ще немає місяця. Ну, сильний лошачок від Лемура такий. Лемур був в Тисменичанах Петра. Петя десь його продав в гори. І жеребець там, ну, загинув, щось там з ним сталося. Оце з ним лошачок. Тут воно на нього такий ще місяця немає. Коліняки має, широчезний, грубий лошачок. Стій такий. Суперовий. Вася десь має гнати кобилу до нашого жеребця. Такий сивину пробиває по ньому, ні? Там ще кобила Зіра, то не його мама, то що теж Вася їздить тою кобилою, третя. Третя кобила в нього. Зараз так покажемо. Зараз підійде Майя вон там. Там бежа. Це Зіра. Ну нічого не скаже цьому малому псові. Це такий друг ще за нами біжить.
Лінда, на.
Лінда. Гарний лошачок. Суперовий. А як він називається? Лорд. Лорд? Лорд. Такий лорд від Лемура. Суперовий.
Це може продаватися, походу.
Ця кобила може продаватися? Ну, добра кобила, добре їде, я видів, як вона їде, вона їде суперово. Така робоча, робоча кобилка для нашого краю.
Що, трохи похудала.
Та нічого їй немає, якраз така робоча. Такий кубанчик лошачок. Хвіст як ялинка. Файний, думаю, що буде суперовий з нього коник, бо кобила гарна, жеребець був гарний. Жеребець був коленезний, хто знає, такий ногу мав. І грубу ногу мав, і патлату мав ногу. Файний лошак. Десь, я кажу лошак, жеребець. То що погано, що загинув. Було би ще, тут ще було. Одно лоша від нього теж, але кобилка теж сильно така вродилась, моцна. То, що теж загинула. Файна. Кобила теж файна, сита така. Добре, газди дивляться за кобилою. Кобилі 4 роки.
Мая. Такий лошачок. Тут пробиває сивину у нього попід. Ніхто не чіпає того лошачка. Гарна кобилка. Кобилка висока, не знаю, скільки має по лінійці, але гарно. Думаю, що лошачок буде моцний. Лошачковий, кажу, лошачковий місяць буде. Ще буде, йому ж нема місяця. Такий. Супер, добре, що у нас є гарні моцні коні. Вже чим далі, тим більше вже таких потужних коней у нас. Вже люди хочуть кращих коней, вже таких простеньких вже майже ніхто і не тримає. Там теж гарна кобила пасе. Велика кобила. Супер. Ця кобила теж добре їде. Бачу, як вона їхала. Ми машину витягували з мехканалу. Так що машина мертво стояла мертвим грузом. Джипа такого, то вони штельвагу розломили на двоє. Добре їдуть коні, добре цього. Добре гуздовані, добрий газда. І коні добрі. Думаю, що може буде продаватись, напевне, десь. Знаю, не на осінь точно, на зиму хіба десь, бо зараз ще йому місяць, поки що десь до 4 місяців, то десь під Новий рік може.
Коротше, я почув, бо я їду в Богоршану. Дякую.
Десь під Новий рік може буде продаватись лошачок. Буде продаватись, будемо закидати. Шкода, що не кобилка, що жеребчик, але байка. Що є, то є, дякувати Богу і за то. Не всі люблять кобилок, хтось любить конів, хтось любить жеребців, хтось любить кобилок, кожному своє. То дехто каже, щоб не хотів бачити кобили, хтось каже, щоб коня не хотів бачити, хтось каже, що жеребця не хотів би бачити. Так що кожен має свій смак. Я рахую, що так і має бути. Кожен нехай тримає, що кому подобається. Комусь жеребці, комусь кобилки, комусь коники. Гарний лошук такий чимненький. Напевно, щось йому дають. Раз він так підбігає до людей. Трохи ми його понервуємо.
Тут, напевно, газда на цих всіх городах, я так думаю. Ще два газди біжуть малі. Напевно, бігає і мордує всіх коней, які пасують. Три кобили, і, напевно, всіх трьох достає потрохи. Теж гарна кобила, старша вже трохи, але добра кобила, робоча, роботу має сильнезну. Все, всі бувайте здорові, всім гарного перегляду, всім всього найкращого.